Друзі, усім привіт! Хто заходить на наш канал, хто лайкає, коментує і переглядає наші відоси. Сьогодні, друзі, я був у супермаркеті і натрапив на таку булочку, знаєте, і хотів вам показати і поділитися з вами враженнями. Пише на булочці, що це Бургер Кінг. Вам має бути видно. Булочка, котлета куряча, морква по-корейськи, сир твердий, соус сирний. Але дивіться, народ, це типа бургер. І дивіться, яка гарна фотографія. Яка це має бути смачна булочка. І зараз, друзі, ми розпакуємо і подивимось, чи наша булочка, яка називається бургер, співпадає з цією фотографією. Ну, дивіться, яка фотографія. Ну, прям з'їсти вже можна її разом з позліткою. Розпаковуємо. Взяли ножик. Булочка не дешева. Не буду казати, яка ціна. Просто хочу вам показати, що є таке бургер, а що є таке просто булочка. От така у нас булочка бургер. Відкриваємо. І бачимо, що у нас є, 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 там є, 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 і... На жаль, нічого немає. Оце облом. Лиш один огірок. І той якийсь нещасний. Огірок, морква. І що там далі? Сир. Сир, який вже скрутився. Ця булочка відки довго стоїть. І типа, типа котлета. Типа. А така котлета, що я не можу врізати її ножом. Ну, вроді би м'ясна котлета. Ну, є, є м'ясо, є м'ясо. Я не куштував, але вроді є м'ясо. А де ж народ? Де ж? Де ж фотографія з цього бургера? Я покажу вам бургер і покажу фотографію, який має бути бургер. Ммм, який смачний. Гарна фотографія, правда? А бургер?
Я би сказав, що це не бургер, це просто булочка з котлетою. Ну нічого, народ, попробуємо розігріти його і попробувати, скуштувати. Що це таке за бургер? А розігрівати будемо так. Але перед тим, друзі, як ми будемо розігрівати наш бургер, типа бургер, давайте трішки докладемо свого інгредієнту. Візьмемо нашу помідору, розріжемо на двоє і наріжемо полукольцями. Відкриваємо наш бургер, в якому нічого немає, крім котлети і сиру. І кладемо нашу помідору. Викладаємо нашу помідору отак. Я думаю, що три стане. А четверта влізе? Влізе. Четверта влізе. Далі забираємо. Беремо наш бургер. Беремо наш кетчуп. Кетчуп. І поливаємо наш бургер кетчупом. Беремо ложечку. Ложечку і розмащуємо по бургерові, по цілій булочці наш кетчуп. Так, з ложки не злизувати. Закриваємо наш бургер. Закриваємо наш бургер. Отакий він вже переобразився. Оце вже можна назвати бургер. Типа бургер. Далі беремо, забираємо в сторонку. Беремо фольгу. Беремо наш бургер. Відрізуємо. І завертаємо наш бургер у фольгу.
Отакий м'ячик у нас має получитись. Тепер розкалюємо нашу духовку на сто шістдесят градусів і десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять духовочку, щоб це все розігрілося. Тепер, друзі, наш бургер розігрівся в нашій духовці. Розпаковуємо наш бургер. Ну, прямо дуже гарно пахне, дуже. Дивимось. Булочка, чуємо цей звук. Значить, він готовий. Кладемо на нашу дошечку і розрізуємо на пополам. Отакий, друзі, має бути бургер. Має бути в бургері видно помідорку, кетчуп, може якийсь соус, котлета, морквочка. Має бути листок салатний, дуже смачний. Отакий має бути бургер. Дякую за перегляди, за коменти і за лайки. Друзі, коментуйте. Краще купляйте бургери в провірених продавців, і щоб той бургер був настоящий бургер, а не просто булочка з котлетою. Дякую за перегляд. З вами був Відео Давіда або просто Давід. Всім чао, всім па-па.